Експеримент номер один, день номер десять. <laughs> Відкинулось ще три яйця. Оце одне, яке завмерло. Вот. І два ті, які тріснуті, бачите? Це це, що саме більше тріснуте. І ще одне тріснуте ось тут. Ось тут. Ітого двадцять сім мінус три виходить двадцять чотири там залишилось поки що. Ось так от. Такі поки що результати. Але на то він і експеримент. <laughs> Що результати непередбачувані. Усім доброго вечора і гарної мирної ночі.